Всім привіт! Знаходжуся зараз в Бельгії. Місто називається Тюрнхаут. Е, знаходиться в фламандській провінції Антверпен. Це десь так вісімдесят кілометрів від Антверпена. До районного центру тільки входить власне це місто Тюрнхаут. І населення сорок п'ять тисяч людей. Ну і більше про це місто нічого не знайшов, тільки по-англійськи і не можна перевести. Так що дивимось, буде, буде цікаво, бо я вже подивився. Вирішив спочатку приїхати на парк. Ну, тут таке є невеличкий парк, просто замітив на інтернету, тут цікавинка є. Ось е, качечки вже просять хлібу, а це таке цікаво. Це якась, е, якийсь другий птах, таких ще не бачив. З таким білим дзьобіком, бачите? Тут такий ставочок. Він невеличкий, буквально дві-три доріжки, але я не за цим сюди приїхав. Бо тут на вих-, на вихідні відкривається, відкривається один атракціон, який я зараз покажу. Ось цей атракціон, тільки, блін, я думав, що поїзда будуть стояти. Але ще зробили вони таку залізничну дорогу. Відкривається, по-моєму, в суботу-неділю. Не знаю, може там буде видно його. Блін, сховали. І такі маленькі-маленькі е, поїзда тут. Такі маленькі колії. Блін, я думав, що воно відкрите. І відкривається, бо е, сьогодні четвер, а я бачив, що відкривається в суботу. Блін, ну класно воно виглядає. Все, походу, гараж їхній. Це типу як депо. І це зроблено наподобі вокзалу. Зараз покажу там далі. Ще міст такий є. Тоже такий мініатюрний. Я дивився по фотографіях, тут е, взагалі такі маленькі-маленькі е, потяги. Ось, бачите, е, цей такий маленький домик. Блін, ну шкода, що закрито. Вони отут в гаражі стоять, бачите? Так що хотів показати, але нічого не зробиш, зачинено. Тут місто наче невеличке, але думаю, на коротке відео вистачить матеріалу. Десь так люди живуть, це наближаю, десь під'їжджаю до центру міста. О, трохи дорога нерівна. Ну і так їду все потрошки.
Не бачу я тут багатоповерхівок, такі десь два-три етажа. Вже доїжджаю до центральної дороги. Бачу так тільки червоний кирпич, більшість будинків. Але я в Бельгії рідко буваю, це то було два відео в Бельгії, це вже третє. Вже іменно я поїду до міста. Буду йти зараз на ось цю базиліку, церква. Тут в центрі міста велика така парковка. Хочу показати ціни. Одна година два євро, після п'яти за цілий день десять. Так що, в принципі, не, не сильно дорого, але тут цілий день аж п'ять часов нема що робити. Взагалі я так бачу, що тут в цьому місці більш такі цегляні будинки. І видно, що деякі з нового кирпича, ось як тут чотири будинки построєні, далі п'ятий. А так, о, яка красота. А так то переважно більшість будинків е- старовинні. Супер. Конечно, краєвид просто. Сейчас постараюсь зайти туди. Вообще шукаю на карті, то пише, що православна церква. Бо бельгійська мова ж відрізняється від, від остальних трошечки. Тут такі вперемішку. Але супер виглядає. Що що, в Бельгії дуже рідко буває. Я тут і взагалі так з розгрузкою не, не часто приїжджаю. А щоб зупинитись, то це на грані фантастики, звісно. Але клас. Ну, дивлюся, що чомусь зачинено, не знаю. Може, служба просто не приходить, щось там говорить, щось там написано. А може за все, що і вхід буде платний. Мені більше вулички подобаються. Там так такі гарні будинки. Добре, йду далі, як зачинено, нема що тут ловити. Знаходжу в центральній частині міста. В тій стороні буде замок. Да, не дивуйтесь, маленьке містечко, але замок є. Позаді осталась православна церква.
Махають, але, але я не знімав. <laughs> І зараз по центральній вулиці пройдуся, покажу. Бачу, тут більше такі магазини, якісь пікарні відкриті. І багато велосипедів. І дуже швидко їздять. Воно автобус поїхав, я йду, не думаю, цей е, пішохідна зона. <laughs> А тут, оказується, автобуси по центральній вулиці приїжджають. Машини не їздять, але автобуси привозять людей, забирають. Ну, чесно кажучи, на центральній вулиці тут нема що робити. Тут взагалі такі магазини. Магазини і все. Ну, і автобуси приїжджають. Старовинних будинків навіть немає. Ну і вийшов я на центральну частину, центральну площу. Ну тут більш цікавіше. Це католицька церква, наскільки я зрозумів, святого Петра. Бо пише Петерскерк. Це Петро. А Керк — це церква. В центральній частині то, можна сказати, більше так, закупи на шопінг. Да, цікаво виглядає. Сьогодні, до речі, е, така паскудна погода була. Сьогодні з четвертої ранку, бо я виїхав сьогодні в чотири ранку. І просто постійно лівень, вітер такий сильний був. Це, можна сказати, тільки в чотири часа все випогоднилось. А так то постійно лив дощ. Ну і буду обходити церкву і йти на замок. Це міська адміністрація. Рядом поліція. Політія називається по-бельгійськи. І тут такі ще ресторанчики і автобусна зупинка. Да, в центрі тут на центральній площі то мені сподобалось. Класно виглядає. Ну і буду йти на замок. Трошки заслоняє. Ні, класна площа. Ну і доходжу я до замку. Він так е, знаходиться практично в центрі міста. Він приватний. Там живуть люди, але вокруг замку то можна погуляти.
Супер виглядає, звісно. Так що зараз вокруг замку буду йти. Ну, йду вокруг замку. Тут е, якась металева така скульптура. Трошки може вітер бути. Бо говорю, сьогодні дуже паскудна була погода. Ось ворота закриті, але там, я думаю, хтось проживає. Бо не пустувати же ж в такому будинку, ні? В центрі міста. Замок називається е, Кастел Ван де Хертоген ван Брабант. Учив тільки, щоб минути дві, <laughs> щоб виговорити. Е, Збоку там якийсь ремонт і така то гарна будівля, то музей знаходиться. Бо я буду відходити від замку. Е, класно виглядає. Ну, ще раз покажу замок. Е, стоїть знак, що рибалити заборонено. Зараз біля такого ремонту стою. Пройшов так в угол, бо звідси відкривається краєвид. І це якась подводна лодка, щось таке похоже. Зробили щось. Супер. Ось в такому гарному будинку знаходиться музей. Називається Таксадрія музея. Музеум. Не знаю, чи це відноситься до цього, чи не відноситься. Тут таке е, картини, якісь там. Я таки не поняв, якісь друкарські станки. Але будинок суперський. Зараз йду в ще одне цікаве місце. Шукаю туди вхід. Е, там ще одна буде церква. Але я шукаю не церкву, там гарна площа, гарні будинки. Ось бачите, така має бути церква. І тут дуже гарні будинки. Клас, супер. Ні, дійсно, дуже гарно. Зараз пройшов ворота, оглядаюсь. Тут, я так зрозумів, зачиняється. Поки бачу безкоштовний вхід. Але, блін, класно. Ніби маленьке містечко, сорок п'ять тисяч населення. Але наскільки може бути гарні міста. Просто, чесно скажучи, я і не думав, що тут аж так гарно. Бачите, ворота закриваються, а сюди і по-другому і не війдеш, тільки через ворота.
Трохи вітер подимається. Я просто побачив, що там за церквою буде площа. І там, ну, теж дуже гарно. І по фотографіях думаю, ну треба ще туди сходити. Дійсно, бачите, як буває. Йдеш, йдеш, не знаєш, а тут така красота. З другого боку теж будинки. Може так швидко не крутить, щоб роздивилися ось по центру е, церква. А ні, з цього боку ще можна зайти. А я думав тільки з основи, але теж, думаю, на ніч зачиняється. Е, супер. Зайшов ось у двір. Не знаю, може тут люди проживають. Але писало також, що тут якийсь музей знаходиться. Але ні, бачу, якісь парти стоять. Може більше цей. Все ж таки музей, не. Ну і такі ворота, зараз покажу в, в другу сторону, як виглядає. Супер, ні? І мені теж подобається. Нереально гарно. Оце я побачив по фотографіях за, за церквою, там так, такі будинки гарні. Хтось е, знімав, виложив на Google фото. Я побачив і вирішив сюди прийти. Ось а цю площу забач, побачив по інтернету. Думаю, ну такі гарні будинки знаходяться за церквою. Думаю, ну треба прийти, подивитися. І навіть не очікував, що аж так буде красиво тут. Супер. Так що ось таке я гарне місце знайшов. Я супер виглядає. Зараз ще пройдуся по, е, прогуляюсь по кілька вуличкам. Ну і на сьогодні буду закінчувати. Ні, мені місто дуже сподобалось. Ні, все ж таки видно, що в деяких будинках люди проживають. Бо видно, там за столом сиділи, обідали.
Але взагалі-то так пустують, навіть нема табличок нічого. А може ще на роботі. Ось показана карта, вона зроблена з таких маленьких камінчиків. Ми тут знаходимося таке продовгувате, воно біля замку, але класно зроблено. Якщо буде видно, з таких маленьких камінчиків. О, додумались. Просто клас. Виглядає взагалі. Вернувся на центральну площу. Тут фонтанчик, починає дощик накрапувати. Хочу ще раз показати центральну площу. Машини літають. Бо практично вже закінчую. Я супер. Маленьке, компактненьке, дуже гарне містечко. Ось така вуличка. Зараз буду зворачувати, бо я цю вуличку теж вже придивився. Бачите, так кидають велосипеди. Ніхто нічого не пристягує. Бо тут, в принципі, не крадуть тут, наскільки їх багато, що, в принципі, не крадуть. Да, такі дорогі, то може ще красти. А такі обичні. Я, у мене так, я раз пристігнув, раз не пристігнув. Якщо десь далеченько відходжу, то краще пристігнути. А якщо десь близенько, то навіть не, не заморачуюсь. Оцю таку вуличку придивився з такими красивими домиками. Думаю, ладно, зроблю кружок, а сюди буду вертатись. Бачите, це електричні, так що шумлять трохи велосипеди. Ну, доходжу до велосипеда. Тут такий більш сучасний будинок. Мені просто не видно було, я так глянув на, на цю вуличку, думаю, блін, така класна. Надо нею буде прогулятися. Але тут небагато, там якийсь новий будинок будують. Для вас було містечко Тюрнхаут, Бельгія. Мені сподобалось. Погода сьогодні цілий день з чотирьох ранку іде дощ, на чотири вечора тільки ось заспокоюся, думаю, ладно, є можливість що не використати. Так що вам теж, сподіваюсь, сподобалось. Вподобайка, підписка. Ну і до наступних відео.